Корейська війна.
У північній гівно Кореї привели артилерійський корпус біля кордонів з Кореєю в бойову готовність і збираються вести вогонь по сусідній країні, а також приготувалися підірвати всі цілих дві дороги, які туди ведуть. Сестра свого корейського брата повідомила, що вони не дурні і після підриву доріг для наступу на ворогів не будуть стріляти собі в скроню і навіть не будуть пиляти сук, на якому сидять, тобто не розірвуть відносини з гівно-Китаєм. А дороги підірвуть через те, що, по-перше, міни там за всі ці роки могли вийти з мінного ладу і тому їх не можна розміновувати, та через те, що в них нема такої кількості саперів. До того ж, вже ніхто не пам'ятає, де саме ці міни закладені, бо ті, хто їх закладав, вже помер від голоду або був страчений через державну зраду, а деякі встигли виїхати додому в Совєтський Союз і страждають там від ординського різновиду деменції.